Друзі, всім вітання. Не дуже добрий день, але е, буває таке. Друзі, на сторінку е, в Тіктоці масована атака е, ботів відбулась. Написали кучу лайна і втягнули в це, на жаль, деяких наших військових, які не зрозуміло, і ну, почали поширювати брехливу інформацію, шахраї і так далі. Ну, киянина зачернить не вийде, так як і мене особисто, і мій підрозділ вже багато хто знає. Але деякі речі вважаю за потрібне пояснити. Перше, чому я і мої побратими носимо шеврони славетної дев'яносто третьої бригади. В першу ротацію наприкінці е, літа, е, до осені, там більше двох місяців, ми були, перебували в складі дев'яносто третьої бригади, придані першому стрілецькому батальйону, де є славетний комбат Сенсей. Коли закінчилась ротація, він нам особисто в знак подяки подарував шеврони дев'яносто третьої бригади. І для мене і моїх побратимів за честь їх носити, тому ми їх носимо. Нам ці, ця людина дала, і ми їх з честю носимо. Всі інші не можуть задавати питання і розказувати, чого ви носите, тому що ми їх заслужили. Я думаю, з цим зрозуміло. Друге, киянин, у нього є офіційний волонтер. Він працює на наш підрозділ конкретно. Це Артем Степура. Ми збираємо кошти, ну, завжди, тому що потреби великі, ми бойовий підрозділ. Ламаються машини, все це, ну, всім зрозуміло. Ми збираємо кошти на свій підрозділ. У мене немає відео, де я збираю від імені дев'яносто третьої бригади. Друзі, схаменіться і майте розум, особливо військові. Не пишіть дурню. Боти заряджають, ви підхвачуєте. В Твіттер вчора насрали купу лайна, я спеціально мав час, зареєструвався, пробував відповідати на один мій комент, там по десять тисяч коментів. Є там, я не знаю, служить там чи не служить дев'яносто третій молодий хлопчина, Стус, ну, позивний. То він там взагалі понаписував, що не таке, не, не, не дуже гарні речі. Але, друже, ти коли пишеш, що дев'яносто третя бригада вже більше як півтора місяця виведена з Бахмута, то думай хоча б, ти для кого пишеш? Це для орків? Щоб їм легше було. дев'яносто третя бригада сама тримала від Соледару до Бахмуту всю лінію з приданими підрозділами, такими як ми. І орки її як огня боялися. Коли її вивели, так ви ж і повідомляєте, що її вивели. Понятно, що це теж підливав масло в вогонь, і вони лізуть як таргани. Ну що, друзі, ну я розумію, у вас такий возраст ще дитячий.
Будьте обережні, майте розум. Я думаю, це прояснили. У мене основна сторінка в Тіктоці чотирнадцятого мають на деякий період, ну, розбанить. Я зараз викладаю на запасному аккаунті. Маю надію, що багато людей, і ті військові, як записують звернення на рахунок киянина, це все подивляться. Якщо маєте питання, пишете мені в лічку. Я в лічку даю телефон, телефонуєте, і я, і мої побратими завжди за свій, свої вчинки і слова відповідаємо. Слава нації! Смерть ворогам!